40 людей з інвалідністю взяли участь у проєкті «Перший контакт», який останніх півроку реалізують у центрі реабілітації лікарні імені Ющенка. Військовослужбовець Тарас Суспільному розповідає, поранення отримав в Авдіївці у березні цього року. Зараз пересувається на кріслі колісному. Сьогодні у нього друге заняття – опановує навички користування крісла колісного.
І рівновага, і баланс, і дуже багато чого. Це для переміщення таких людей, як я. Тому що в буденному житті це тут ось рівно по плитці. А виїжджаємо за поріг, а там зовсім іначе. Там же і перешкоди, і пандуси, і всі остальне.
У стінах реабілітаційного центру як правильно з'їжджати з бордюрів на кріслі колісному учасники відпрацьовують на спеціальних платформах.
Коли ми виїжджаємо на бордюр, потрібно припіднімати коліща ось буквально за сантиметр ось до підйому.
Допомагає людям з ураженням спинного мозку адаптуватися до нового способу життя інструктор Андрій Щербацький. Чоловік на кріслі колісному пересувається 15 років.
В рамках цього проекту ми навчаємо людей, як правильно себе поводити на кріслі колісному, як правильно налаштувати крісло, да, як правильно підібрати менеджмент. Ми даємо такі от рекомендації, як підібрати подушку, як замовити від держави технічні засоби реабілітації. Після активної такої реабілітації людина набагато краще соціальне життя.
Допомагає Андрію Щербацькому Дар'я Мудрик.
Коли ми ще не досвідчені, коли ми стаємо на баланс вперше, дуже важливо, щоб в нас ззаді не висіли ніякі портфелі, сумки, тому що вам потрібно контролювати себе, а це буде зайва вага, яка буде вам заважати.
Дівчині 22, розповідає, у дитинстві потрапила в автокатастрофу, відтоді на кріслі колісному.
Важливо вміти переступити через свої якісь блоки моральні, я не знаю, і зробити перший крок. Побачити, що існує дуже багато можливостей поза домом, поза квартирою, не сидіти в чотирьох стінах.
Проєкт «Перший контакт» ініціювала громадська організація «Група активної реабілітації» у програмі і заняття з ерго- та фізичними терапевтами. Чого навчають учасників, розповідає асистентка ерготерапевта Сніжана Волинець.
По приїзду додому пацієнт має бути максимально мобільний і максимально незалежний від сторонньої допомоги. Тобто елементарні речі: поїхати в магазин, взагалі по справах, погуляти. Це все ми відточуємо, тому що пацієнтам це знадобиться в повсякденному житті.
Заняття у центрі реабілітації у рамках проєкту щотижневі. Фінансово ініціативу підтримує Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.